Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Челсі зробив вибір не на користь Мудрика, що відомо. Зоря визначилася з новим тренером, хто ним стане. У Карпатах прокоментували інтерес Динамо до Бруніньо. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Як завжди, найкращі коментарі минулого випуску. Беріть з собою щось смачне та поїхали до новин. Голкіпер Інгульця Олексій Паламарчук підписав контракт із ЛНЗ. Термін угоди 2 роки. Контракт 33-річного воротаря в Петровому закінчується 31 грудня 2025 року. Футболіст і президент клубу Олександр Поворознюк домовилися про розірвання угоди без компенсації, повідомляє Тато Таке. Житомирське Полісся продовжує активно працювати на трансферному ринку. Уже найближчим часом клуб може посилитися півзахисником київського «Динамо» Володимиром Шепелєвим. Сам гравець зацікавлений у переході, хоча раніше розглядав у пріоритеті варіанти за кордоном, повідомляє телеграм-канал «Інсайди від Пасічника 2.0». Володимир Шепелєв може стати одним із ключових підсилень команди Руслана Ротаня, яка планує боротися за місце п'ятірці найкращих у наступному сезоні УПЛ. Поточний контракт футболіста з «Динамо» діє до кінця червня 2025 року, і сторони близькі до розставання. Паралельно Полісся відстежує одразу декількох гравців Олександрії, які можуть піти за тренером у нову команду. Насамперед йдеться про Владислава Царя, яким цікавляться також щонайменше два інші клуби УПЛ і одна команда з Кіпру. Півзахисник може стати об'єктом повноцінної боротьби на ринку. Що стосується Юрія Мартинюка, то його перехід малоймовірний, за даними джерел, він ближче до Металіста 1925. Хоча Полісся все ще розглядає його як резервний варіант. Є сумніви на рівні керівництва клубу. До списку потенційних підсилень може також додатися Безер, хавбек, який раніше зв'язувався з низкою клубів першої ліги, але зацікавив тренерський штаб житомирської команди. Львівські Карпати офіційно викупили контракт бразильського півзахисника Бруніньо в Атлетіко Мінейро за 800 тисяч євро. Паралельно гравцем цікавиться київське «Динамо». Карпати намагаються зберегти перспективного футболіста у складі. Головний тренер Карпат Владислав Лупашко високо оцінив внесок іноземних гравців у команду, наголосивши на їхній якості та значущості для клубу. Він зазначив, що такі футболісти роблять різницю на полі і є рідкістю в українському футболі. Попри викуп контракту, столичний клуб продовжує виявляти інтерес до Бруніньо. Раніше повідомлялося, що столичний клуб стежить за прогресом бразильця і розглядає можливість його придбання. У сезоні 2024-25 Бруніньо виходив на поле у складі Карпат у 28 поєдинках у всіх турнірах. Бразилець записав на свій рахунок 8 м'ячів та зробив 2 асисти. Півзахисник Шахтаря Кевін знаходиться у сфері інтересів групи клубів Red Bull. Керівництво донецького клубу наразі не має наміру продавати бразильського легіонера. Гірники проситимуть за гравця мінімум 50 мільйонів євро, повідомляє Фабріціо Романо.
Луганська «Зоря» готується до офіційного призначення нового головного тренера. Ім'я фахівця вже визначено, і рішення може бути оголошено в найближчі години. Головним претендентом на посаду є Віктор Скрипник, повідомляє Тато Таке. Досвідчений український тренер уже отримав конкретну пропозицію від президента клубу Євгена Геллера і схиляється до того, щоб її прийняти. У міжсезоння 55-річний Віктор Скрипник розглядав і закордонні варіанти. Раніше Скрипник уже працював у луганському клубі, а також тренував Вердер, Ригу, Ворсклу та Металіст 1925. Його можливе повернення сприймається як крок до стабілізації проєкту «Зорі» після непростого сезону. Головний тренер Чорноморця Олександр Кучер про майбутнє Ярослава Ракицького. Я розмовляв з Ярославом з цього приводу. Він сказав, що не проти того, аби залишитися в Чорноморці та допомогти йому в першій лізі, сказав Олександр Кучер. Динамо планує отримати за молодого гравця чималі кошти. Раніше Ігор Циганик повідомив, що Порту пропонувало за Тараса Михавка 10 мільйонів євро і отримало відмову від киян. Тепер же телеграм-канал «Ідеальне Динамо» пише, що керівництво столичного клубу планує отримати вдвічі більше, тобто 20 мільйонів євро, за 20-річного центрального захисника. За версією Трансфермаркт, Тарас Михавко оцінюється у 3 мільйони євро. Все залежить від плей-офф за підвищення до Ла Ліги. Голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін серйозно обдумує варіанти щодо свого майбутнього перед стартом наступного сезону. За інформацією Тодо Фічагес, пріоритетом для нього стане Реал Овєдо за умови, що команда підвищиться в класі. За даними джерела, воротар не ухвалюватиме остаточне рішення до завершення плей-офф, де Овєдо зіграє проти Альмерії у півфіналі. Нагадаю, у 2020 році під час зимового трансферного вікна Лунін приєднався до команди на правах оренди і став героєм боротьби за виживання в Сегунді. За 20 матчів він заробив велику симпатію фанатів і встиг глибоко прив'язатися до міста та клубу. Віталій Буяльський оцінив за 10-бальною шкалою сезон для «Динамо». Напевно, поставлю оцінку 8, оскільки в чемпіонаті України в нас усе склалося добре. А ось у Єврокубках у нас не вийшло те, що ми планували. Десь нам не пощастило, десь ми не дуже добре зіграли. Тому вважаю, що 8 – це хороша оцінка за сезон. Якби ми виграли ще й Кубок України і добре зіграли в Єврокубках, тоді сезон для нас був би ідеальним, сказав Віталій Буяльський. Українець має попит серед відомих клубів. Як повідомляє TBR Football, Ліверпуль та Челсі хочуть купити захисника Борнмута та збірної України Іллю Забарного. Джерело додає, що серед претендентів на українця є ПСЖ, Парижани роблять трансферні запити щодо українця, але до офіційної пропозиції справа поки не дійшла. Борнмут не планує продавати оборонця, і сам Забарний почувається щасливим у клубі, але представники Іллі відкриті до перемовин. Нагадаю, у сезоні 2024-25 Ілля Забарний провів 39 матчів у футболці Борнмута та відзначився однією гольовою передачею. Трансфермаркт оцінює вартість українця у 42 мільйони євро. Лондонський Челсі оголосив про зміну ігрового номера для одного зі своїх ключових гравців. З нового сезону під номером 10 у складі синіх виступатиме англієць Коул Палмер. Раніше він грав під номером 20. Офіційне підтвердження надійшло від прес-служби клубу. Нова нумерація набуде чинності з початку клубного чемпіонату світу, який пройде влітку в США. Челсі бачить Коула Палмера не просто однією із зірок, а й лідером команди. З моменту переходу з Манчестер Сіті Палмер стрімко став одним із лідерів команди. Його прогрес та яскрава гра переконали керівництво клубу довірити йому знаковий номер, який у минулому носили такі легенди, як Джо Коул та Еден Азар. Досі 10-й номер належав українському вінгеру Михайлу Мудрику. Він отримав його влітку 2023 року, а до цього виступав у Челсі під номером 15. Однак у грудні футболіст був тимчасово відсторонений від участі в матчах через позитивний допінг-тест. Відтоді УЄФА не оприлюднила результатів розкриття проби Б. Майбутнє Мудрика залишається туманним, і поки він не може повернутися на поле, клуб зробив вибір на користь Палмера. Нещодавно повідомлялося, що Челсі може розірвати контракт з Михайлом Мудриком. Друзі, а як ви гадаєте, який клуб найкраще підійшов би Михайлу? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!